Друзі, вітаю! З вами Михайло Томів і це канал Пасіка на лежаках 500+. Ну що ж, друзі, давно не було знов відео на каналі. Сьогодні у нас вже 23 жовтня. Ось така вже осіння погода. Після похолодання знов таке от невелике тепло на тиждень, і потім знову передають похолодання і дощі. Так що, друзі, ми сьогодні вже переїжджаємо. Тут, якщо пам'ятаєте, в нас був соняшник, але вже зараз росте пшениця. Вже майже всі поля засіяні, ось такі от зелені. Ну, дуже гарно. Тут теж у нас був сонях, але вже теж пшениця росте. Ну, ось так от дуже круто. В принципі, ось така от зелена трава. У нас на Бессарабії це взагалі, ну, нонсенс для Бессарабії. У нас, якщо чесно, то кожен рок, можна сказати, в ці місяці в нас завжди посуха, все таке ніяке на вид. Але в цьому році, слава Богу, були такі рясні дощі. І все якби благодійно, позитивно для нас, для бджіл, для аграріїв, ну, тобто взагалі для всіх. По суті, бджола розвилась за серпень та вересень місяць достатньо непогано. І саме через дощі, через те, що у нас був до пізнього літа та осені вже зараз достатньо багато пилку. Бджоли змогли набрати ще більш таку потужну силу. І взагалі сімейки пішли такі дуже крутезні в зиму. І так, чесно кажучи, такої гарної осені та таких сімей, ну, давно не було. От зараз я спробую тут просто корпусний показати. Ось дивіться. Ось 12 рам з бджолою. <laughs> Ну, є різні сімейки. Може, тут зараз спробую відкрити. Ось так. Дивіться. Ось такі. Достатньо крутезні.
Бджола <laughs> ще літає. Сьогодні у нас було до 20 тепла. І буквально зараз через годину будемо загружати пасіку і завозити на зимувалий точок. По роботі з бджолами ми нічого не робили, тому що дуже багато ще було пізнього розплоду. І, в принципі, збирати гнізда ми не мали змогу через те, що це була б неправильна збірка. Поки є розплід в вулику, ми гнізда не збираємо. Але в нас на півдні тепло ще буде, і ми встигнемо, так скажемо, зібрати гнізда навіть в жовтні, в листопаді в нас є такі непогані тижні з доброю сонячною погодою, і ми можемо дозібрати, в принципі, всі гнізда. Ось так от, в принципі, через годину буде у нас вже машина на пасіці, і ми будемо відгружатись. Ось така краса. У нас навіть бджоли пішли на обліт. Кордованчик. Ось така краса. Ну, ще побачимось вже на зимовалому точку. І покажу вам ще одну нашу пасіку пакетну, на якій у нас теж все дуже гарно.